Якщо ви живете на середньому заході або північному сході Сполучених Штатів, ви, ймовірно, стикалися з Aegopodium podagraria. Ви можете знати його за прізвиськом «солодка лапка», яке воно отримало як лікарська рослина, яку в минулому використовували для лікування артриту та захворювань ніг. Ви також можете знати його під іншими назвами – єпископська трава, сніг на горі або козяча лапка. На вигляд нешкідливий і досить привабливий, свердливець з'являється в помірних ландшафтах по всій північній півкулі. Своїм щільним килимом із строкатих синьо-зелених листків він пригнічує бур'яни, як чемпіон. На початку літа пускає веселі білі зонтикоподібні суцвіття. Швидше за все, коли ви вперше зустріли цей чарівний маленький почвопокровник у своєму саду, ви, можливо, сприяли його росту. І швидше за все, якщо ви зараз читаєте цю статтю, ви, ймовірно, виявили, що це була величезна помилка. Хоча вона віддає перевагу яскравому сонячному світлу, ніж повному сонцю, ряска легко росте в більшості ґрунтових і освітлених умов. Він швидко поширюється за допомогою кореневищ шириною до восьми футів і глибиною на фут або більше під поверхнею ґрунту. Він також стійкий як до посухи, так і до повеней. На жаль, саме цей невибагливий, простий у догляді профіль росту робить курчатку такою серйозною проблемною рослиною для багатьох садівників. Якщо ви зіткнулися з проблемою у вісні, не хвилюйтеся. Epic Garden тут, щоб допомогти. Читайте далі, щоб детально ознайомитися з цим агресивним садовим ворогом. Ми навчимося його розпізнавати та знайдемо кілька способів позбутися. Як це визначити? Свердливець відноситься до сімейства зонтичних. Характеристики його листя подібні до характеристик моркви, петрушки та м'яти. Стебла м'ясисті і ростуть безпосередньо з кореневищ, закінчуючись пучком три роздільних листків, які можна розділити. Листя здебільшого яйцеподібні з зубчастими краями і іноді пахнуть морквою, якщо їх розчавити між пальцями. Листя зазвичай синьо-зеленого до шавлієво-зеленого кольору. Різнобарвні версії мають кремово-білі краї у формі хости. Вони утворюють щільний полог над поверхнею ґрунту, досягаючи максимальної висоти від шести до восьми дюймів. Рослини сонника воліють півтінь, але сонце їх не вб'є. Листя може виянути або виглядати опаленим по краях, але воно продовжуватиме фотосинтез навіть при прямому світлі. І навпаки, повна тінь їх також не зупиняє. Вони можуть поширюватися трохи повільніше, але все одно поширюватимуться. Квітконоси з'являються з кореневищ наприкінці весни та на початку літа, досягаючи висоти від одного до трьох футів.
Він значно вищий за полох листя і може виглядати як окрема рослина чи бур'ян, але вони в основному походять від однієї кореневої системи. Суцвіття складні зонтикоподібні з плоскою або злегка загнутою верхівкою. Окремі квітки дрібні білі з п'ятьма пелюстками. Чому це проблема? Ряска внесена до списку інвазивних видів для кількох штатів США та вважається значною загрозою для ландшафтів у Мічигані, Вісконсині, Коннектикуті, Нью-Джерсі, Пенсільванії та Вермонті. Умови там настільки сприятливі для німф, а потенціал для масового розширення настільки високий, що покупка, продаж або вирощування німф у цих штатах суворо заборонено. Значна частина загрози свердлика пов'язана з його здатністю утворювати щільний килим на лісовій підстильці та витісняти інші види рослин. Його агресивна звичка росту витісняє місцеві рослини та зменшує біорізноманіття. Ця рослина згубно впливає на мікробний склад ґрунту. Це також перешкоджає відновленню хвойних дерев і регенерації місцевих дерев підліску. Всупереч поширеній думці, агрус не поширюється легко через розповсюдження насіння, як деякі його родичі з сімейства апаеси, такі як мереживо королеви Анни, борщівник і фенхель. Його основний спосіб поширення – через густу мережу кореневищ, які простягаються як в ширину, так і вглиб, щоб поглинати ґрунт, у якому він росте. Як від цього позбутися? Коли ви переконалися, що маєте справу зі скиглінням, настав час скласти план, як його позбутися. Хоча повністю і назавжди викорінити цю садову напасть неможливо, ви повинні сприймати цей процес як довгострокову атаку, а не рішення, яке прийде за одну ніч. Щоб видалити свердловину з вашого ландшафту, знадобиться час, терпіння та наполегливість. Давайте розглянемо ваші варіанти, як це зробити. Викопайте його. Найбільш трудомісткий і, мабуть, найефективніший спосіб прибрати мурашки на своїй ділянці – викопати їх старомодним способом. Цей підхід вимагає багато фізичної праці та багато глибокого копання, тому він рекомендований лише для невеликих інвазій. Але це дуже ефективно, якщо робити це правильно. Ось кроки. Використовуйте лопату з довгою ручкою і закругленим кінцем. Визначте межу виямки, яка перевищує ширину ділянки дно поглиблення принаймні на один фут з усіх боків. Викопайте на глибину вісімнадцять дюймів або принаймні шість дюймів нижче килима кореневищ, працюючи від периметра до центру. Перекопайте весь ґрунт і коріння, поки не переконаєтеся, що в залишках ґрунту немає слідів кореневищ медяної роси. Помістіть бруд і коріння в мішки для сміття та утилізуйте їх безпечно. Уважно стежте за територією протягом наступних кількох сезонів, викопуючи сік, як тільки він з'являється. Душі її.
Для великих площ соку або коли ручне копання не є варіантом, задушення є іншим варіантом. Простіше кажучи, цей підхід використовує оклюзію, брезент або світлонепроникний бар'єр для запобігання фотосинтезу листя та живлення кореневої системи колонії. Хоча це може бути непривабливим і потрібен значний час, щоб набути ефекту, підхід придушення зазвичай вбиває частину рослинної речовини, якщо ви терплячі. Зверніть увагу, що цей метод не настільки ефективний, як механічне видалення. Ось як це робиться. Виберіть день ранньої весни, поки коріння не почне активно живитися. Пересадіть будь-які матеріали в цільову область, які можна безпечно перемістити, ретельно видаливши всі сліди соку. Використовуйте темний брезент або аркуш пластику, щоб покрити всю область плюс одну ногу навколо неї. Використовуйте садові кілки або дротяні шпильки, щоб закріпити брезент на місці. Закріпіть кути важкими горщиками або статуями. Не хвилюйтеся до наступної весни. Зніміть брезент і викопайте залишилися кореневища. Посадіть новий ґрунтопокривний або багаторічник, щоб запобігти відродженню бурильця. Скосити його. Якщо ваш бур'ян росте на великій території або на недоглянутій ділянці, ви можете зупинити його, скошивши його газонокосаркою. Так само, як і брезентовий метод, видалення листя медвяної роси перешкоджає фотосинтезу і в кінцевому підсумку позбавляє коріння живлення. Це фактично не видаляє рослину, але сповільнює її поширення. Відрегулюйте лезо на найнижче можливе налаштування та косіть ділянку двічі на тиждень, щоб запобігти відростанню листя. При старанності та терпінні цей метод може бути ефективним, але це може зайняти кілька років. Спали її. Іншим способом запобігання фотосинтезу є контрольоване спалювання пропановим факелом. Ця пожежна машина, яку в садівництві називають ландшафтним драконом або факелом бур'янів, створює такий самий ефект задушення, як і підхід із чорного брезенту, але вона значно менш неприваблива. Щоб озеленення дракона було ефективним, відвідуйте грядку жуків приблизно двічі на тиждень і повністю спалюйте стебла до рівня ґрунту, перш ніж листя матиме шанс відрости. Це може зайняти сезон або два старанності і не настільки ефективно, як витягування та копання. Поєднуйте це з іншими методами для кращих результатів. Однак деякі ландшафтні дизайнери клянуться цим. Заключні думки. Зараження підніжжям зазвичай є наслідком недбалості ландшафту або неправильного прийняття рішень. Дайте йому рости деякий час, тому що він гарний і захищає від інших бур'янів, і одного разу ви обов'язково про це пошкодуєте. Хороша новина полягає в тому, що ниття можна контролювати, якщо ви зобов'язуєтесь його позбутися і готові докласти зусиль.
Поєднавши механічні методи з іншими засобами керування, ви можете подолати цю проблему.